Мій рівень феритину завжди нижче плінтуса, я його регулярно підіймаю, але це не завжди вдавалося зробити. На цей раз мені таки вийшло. І я нарешті виправила ті помилки, які я допускала всі попередні рази. Рекомендують приймати препарати заліза до сніданку, е, зранку. Але це була моя особиста помилка, тому що зранку також я ще п'ю каву. А кава, як відомо, погіршує засвоєння, вимиває взагалі залізо, тому це погано у моєму випадку. Тому препарати заліза я приймаю тепер ближче до обіду, безпосередньо до обіду. І те, що я додала, це обов'язково запивати препарати заліза чимось з вітаміном С. Я не хотіла використовувати якісь таблетовані форми, ті славнозвісні шипучки, хотіла щось натуральне. Тому ось, будь ласка, гранатовий фреш. Це може бути гранатовий, апельсиновий, будь-що, що містить у своєму складі вітамін С, який безпосередньо покращує засвоєння заліза. Тому тепер маю класний результат. Смакота. Я просто ото недавно чистила гранати, я собі уявила, скільки то треба заляпати кухню, щоб зробити трошки того сочку, навіть банально отакі маленькі пакети. Власне, про пакетики. Всі фреші від Wellgrass приходять заморожені. В них є спеціальне термопакування, тож ви можете не переживати, що десь там щось там розморозиться. Одразу ставите свою морозильну камеру, а потім просто при потребі витягаєте пакетик, ставите його в тепленьку воду, він вам розморожується і ви його швидесенько випиваєте. М. Клас. До речі, можна їх комбінувати між собою. Просто мої скарби. Так що щира рекомендація, реально корисний і потрібний продукт. Тим більше, що просто поставили собі в морозилку, коли треба, витягнули і скористувалися. Максим у нас, до речі, на селеровому фреші. Попередній раз я також його пропивала. Користь, власне, для шлунково-кишкового тракту, покращує обмінні процеси, якщо маєте якісь проблемки особливо, і також зміцнення нервової системи. Але що найцікавіше, зараз на всі овочеві фреші у Wellgrass діє знижка мінус двадцять відсотків. І на селеровий, і на буряковий, і навіть на морквяний. Тому, якщо якраз шукали, то збережіть собі їхню сторіночку.